Вітаю вас, друзі! І ми стоїмо, притискаємо стопи повністю до підлоги. І тепер ми, вкручуючи стопи в підлогу, відчуваємо, як ноги починають напружуватися, і ми розвертаємо стегна назовні, направляємо вниз куприк, опускаємо передні ребра, опускаємо плечики вниз, витягуємося за маківкою вгору. І чуєте, як ваше тіло зараз відбудувало себе. Да, на якій нозі ви стоїте більше, на правій чи на лівій? Спробуйте вирівняти вагу тіла і відчути, як ваше тіло це зробило. Угу, гаразд. Тепер дихаємо і відчуваємо, чим ми дихаємо. Ми дихаємо грудною клітиною або дихаємо животом. Спробуйте дихати повністю, включаючи живіт і грудну клітину. І на вдих піднімаємо руки вгору. На видих повільно їх опускаємо вниз. Вдих, піднімаємо руки вгору і вдихаємо в спину. Видих, опускаємо руки вниз. І ще вдих, витягуємося за руками. Видих, опускаємо вниз. Наступний вдих, вдихаємо в боки, в спину, і руки лишаються вгорі. І ми опускаємо плечики вниз. Піднімаємо їх вгору, опускаємо вниз. Піднімаємо вгору вдих, опускаємо вниз видих. Вдих, піднімаємо, опускаємо видих. І ще вдих. І видих. Опускаємо руки вниз і витягуємося долонями так, ніби нас хтось потягнув за пальці рук вниз, в підлогу. І тепер ми починаємо витягуватися лівою стороною е, обличчя вгору. Повертаємося в центр, витягуємося правою стороною обличчя, повертаємося. Ліве вушко направляємо вгору, витягуємося. Плечі у нас лишаються рівними. Угу. Ми не нахиляємо голову, а ну, тобто зусилля робимо не на те, щоб нахилити голову, а на те, щоб витягнутися вгору. Угу. Воно може в шиї таке відчуття, ніби похрускує щось. Це дуже приємно. Да? Воно витягує е, простір між суглобами, витягується. Угу. Добре. І тепер розводимо руки в сторону, розвертаємо плечі назад і опускаємо їх вниз. На видих розвертаємо плечі вперед і трошечки скругляємося. Що відбувається зі спиною? Ми розвертаємо плечі, опускаємо їх вниз, а на видих ми розвертаємо плечі вперед і знову опускаємо їх вниз. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих і видих. Гаразд, руки е, так лишаються в сторони. Ми праву долоню опускаємо вниз і натискаємо ніби на простір, а ліву долоню тиснемо вгору. На вдих руки в сторони і видих в інший бік. Вдих, руки в сторони, видих. Вдих, видих. Вдих, дихаємо. Розтягуючи своє дихання, в йозі є дихання уджаї, коли ми звужуємо голосову щілину і відчуваємо, як дихання проходить крізь такий супротив в горлі. Угу. Добре, зупиняємося. І тепер беремо руки позаду в замок, розвертаємо плечі від себе і відшагуємо правою ногою назад. Тягнемося руками вниз, а грудною клітиною вгору. Це важливо, щоб не, ви не завалювалися назад. Нам треба витягуватися вгору. На видих беремо руки в замок, виштовхуємо спину і підтягуємо коліно до тулуба. Відшагуємо лівою ногою, вдих, видих, скругляємося в спині та підтягуємо ліве коліно до тулуба. Неважливо, наскільки високо це, ви це зробите. Головне в нас розтягнути всю поверхню, да, передню і задню нашого тіла. Вдих, витягуємося, видих, підтягуємо коліно до тулуба. Права нога відшагує назад, вдих, видих, підтягуємо коліно до тулуба. І ще ліва нога відшагує, вдих, видих, підтягуємо коліно до тулуба. Гаразд, зупиняємося, беремо руки над головою за лікті і права нога відшагує назад, і ми правим ліктем тягнемося в ліву діагональ вгору. Повертаємося в центр, так само інша сторона, вдих. Повертаємося, видих. І ще права нога, вдих. Повертаємося, видих. Ліва, вдих. Повертаємося, видих. Руки лишаються вгорі. На видих ми розвертаємо тулуб в праву сторону і підтягуємо праве коліно до ліктя. Вдих. Видих, так само скручуємося в лівий бік. Вдих, видих в правий. Вдих, видих в лівий. Вдих, видих в правий. Вдих, видих в лівий. Вдих, видих в правий. І тут ми розкриваємо долоні. Наша ліва рука торкається правого стегна. Угу. Опускаємо ногу і піднімаємо руки знову вгору. На видих скручуємося в ліву сторону. Розкриваємо долоні, вдих.
Опускаємо ногу, видих і вдих, руки знову над головою. Видих в правий бік. Вдих, розкриваємо долоні. Видих, опускаємо ногу і вдих, підводимо руки вгору. Видих в лівий. Розкриваємо долоні, вдих, опускаємо ногу, видих. Вдих, вдих, руки над головою. І тепер ми розводимо лікті в сторони і починаємо тягнутися тазом назад, а руками до, ліктями до спини. На видих скругляємося і поєднуємо передпліччя перед собою. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Тепер руки йдуть вздовж тіла, вниз. І спробуйте от зробити зусилля, ніби ви хочете потягнути лікті до центру, грудна клітина вгору. Видих, знову підтягуємо лікті до голови. Вдих, тут ноги рівні. Видих. І ще вдих, розтягуємо все тіло. Видих, не завалюйтеся назад. Спробуйте передні ребра постійно тягнути до тазу. Видих, і ще раз вдих. І видих. Поєднуємо долоні, піднімаємо руки вгору і починаємо лі-, е, опускати долоні за лінію спину і намагатися поєднати лікті за головою. Вдих, витягуємося вгору і видих, тягнемося долонями за спину. Вдих вгору, видих. Вгору вдих, вниз видих. Вгору вдих, вниз видих. І ще вдих. І видих. Беремо себе за лівий лікоть, ліва долоня упала між лопаток. І ми штовхаємо таз в ліву сторону, витягуємося лівим боком вгору. Повертаємося в центр. Важливо, так само міняємо руки, важливо, щоб ви не прогиналися туди. Нам навпаки, нам треба підкрутити таз, сплощитися в попереку і витягуватися в бік. От ніби нас затиснуло між двох стін, і ми не прогинаємося тут. Видих, відпускаємо руки і тепер ставимо руки на коліна. Коліна трошечки згинаємо і стопи ставимо ширше. І тепер, відводячи плечі назад, розгинаємося. На видих скругляємося в тілі. Вдих, розгинаємося. Скругляємося, видих. Розгинаємося, вдих. Скругляємося, видих. Вдих, видих. Вирівнюємо тіло і міняємо перехрест рук, тобто ставимо руки на протилежні ноги. І тепер ми піднімаємо праву руку вгору, скручуємося вправо. На видих опускаємо праву долоню на ліве коліно і скругляємося в спині. Вирівнюємося, ліва рука вгору, вдих, видих, ставимо її на праве коліно, скругляємося.
Вдих, права рука вгору. Видих, опускаємо, скругляємося в спині. Вирівнюємося, вдих, ліва рука вгору. Видих, скругляємося. І ще по одному разу. Вдих, рука вгору, видих, скругляємося. Вдих, рука інша вгору. Видих, скругляємося. І круглою спиною піднімаємося, витягуємося вгору за руками. І тепер починаємо е, опускатися вниз, тягнучись тазом назад. От ніби е, в нас, да, в нас хтось взяв нас за хвостик і тягне назад, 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 а ми от ніби спускаємося по дереву, да? От руками ніби тримаємося, а тазом тягнемося назад. Опускаємося вниз, коліна згинаються до прямого кута, таз дивиться назад. Ми опускаємо руки, скругляємося в спині і виштовхуємо себе круглою спиною вгору. Знову руки піднімаємо, тримаємося за дерево, тягнемося тазом назад, витягуємося, витягуємося, витягуємося і опускаємо живіт десь на стегна, коліна стоять над п'ятками. Ми опускаємося, скругляємося в спині, підводимося вгору, вдих. Видих, знову тягнемося тазом назад. Видих, опускаємо голову, кругла спина, піднімаємося. Вдих, видих, тягнемося, тягнемо, тягнемося і опускаємося вниз. Піднімаємося, вдих. Останній разочок. Видих, витягуємося назад, витягуємося, витягуємося, витягуємося і тепер залишаємося тут. І тепер піднімаємося на носочки. Опускаємо п'ятки на підлогу, піднімаємося на носочки. Руки в паралель з підлогою, не опускаються вниз. Якщо важко, то ставте руки собі на пояс. Угу. Обличчя дивиться в підлогу. І ще перекочуємося на носочки. І ще раз. Гаразд. Тепер ставимо руки на підлогу або на гомілки і спробуйте трохи вище підняти таз. Важливо, щоб не було такого положення. Да, якщо у вас затискається отут шия, то краще руки ставити вище на ноги. Да? Відводити плечі від вух, шия у нас вільна, вона не затискається. І спробуйте тут ніби прогнутися, тобто направити е, куприк вгору. Угу. І з цього положення позгинайте, порозгинайте трошечки більше коліна. Хто може поставити руки на підлогу і залишитися з рівною спиною, то можна і так. Але якщо спина отака, то руки ставимо вище, вирівнюємося і тоді робимо розгинання в колінах.
Угу, супер. Піднімаємося вгору, вдих. Видих. Опускаємо руки і правою ногою відшагуємо назад. Десь на відстань метру. Розвертаємо таз вперед. Витягуємося вгору за руками і виштовхуємо ну, таз більше вперед. Переносимо вагу тіла на передню ножку. На видих перекочуємося на задню і витягуємося вздовж передньої ноги. Знову таки спина рівна, да? Не скругляємося отак. Поєднайте тильні сторони долони і потягніться рукою до ноги. Навіть якщо це буде отак, це круто. На вдих ми піднімаємося вгору, розгинаємося. Видих, нахиляємося. Вдих, піднімаємося, розкриваємося грудною клітиною. Видих, нахиляємося вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Торкаємося правою рукою лівої стопи, скручуємося в ліву сторону, робимо вдих. На видих опускаємо руку. Вдих, підводимося. Видих, нахиляємося. Вдих в ліву сторону. Видих, опускаємо долоню. Піднімаємося. Вдих. Видих, витягуємося вздовж ноги. Вдих. Вліво. Видих. Піднімаємося. Вдих. Видих. Останній разочок. Вдих. Видих. Підводимося вдих і міняємо ноги. Тепер ліва ножка відшагує назад на носочок. Витягуємося знову вперед, вдих, на видих нахиляємося вздовж ноги. Вперед вдих, видих. Вдих, видих. Вдих вперед, видих, нахиляємося, носочок правої ноги на себе. Ми ліву руку ставимо на праву стопу, скручуємося в правий бік. Видих, опускаємося. Вдих, піднімаємося тулубом вгору, погляд вгору, видих, нахиляємося, скручуємося вправо, розвертаємо праву долоню на себе. Видих, опускаємось, вдих, витягуємося за маківкою. Видих, нахиляємося, вдих, права рука вгору, долоня дивиться на себе. Видих, опускаємо. Вдих, піднімаємося. Останній раз видих, скручуємося, вдих, опускаємо руки, видих. Підшагуємо в центр, вдих. На видих опускаємося, ставимо руки на підлогу і відшагуємо назад, опускаючи коліна. І тут зробіть кицю, попрогинайтеся та проскругляйтеся, відчувайте роботу попереку. Угу. Добре, тепер ми відшагуємо руками трохи далі від колін, або коліна, ми трохи далі від долонь. І нам треба стиснути сідниці і ніби сідницями штовхнути плечі вперед. Зробили. І тепер спробуйте трошки зігнути лікті. І ми повертаємося в положення киці. Знову стискаємо сідниці, штовхаємо плечі вперед, згинаємо лікті. Хто може робити більше згинання в ліктях, чудово, але важливо тримати е, поперек без прогину. Тобто не отак, тягнутися вперед, да? А включити сідниці, підкрутити таз, притиснути передні ребра і тягнутися вперед за маківкою, згинаючи лікті. І повертатися. Краще зробити меншу, ну, менший е, нахил до підлоги, ніж е, ви будете провалюватися у всіх точках. Да? Тобто нам треба, щоб вимкнулися ті м'язи, які будуть тримати кор, да? І які е, е, роблять наші руки красивими і сильними. Тому робимо так, щоб було е, не дуже глибоко, але технічно. Угу. Хто може робити це з рівними колінами, не відмовляйте собі у задоволенні. Тобто ми згинаємо лікті, повертаємося. Згинаємо, повертаємося. І ще згинаємо, повертаємося. Ще два. Дихаємо. Гаразд, опускаємо коліна і витягуємося ліктями вздовж килимочка, тягнемося тазом назад, а ліктями до колін. Угу. Гаразд. Перекочуємося на живіт, ставимо руки під плечі, лікті під плечі, відводимо плечики назад, стопи стоять на пальцях. І тепер нам треба розігнути коліна, потягнути плечі вниз, грудна клітина вгору, погляд вгору, і ми розтягуємо живіт, коліна вище. На видих опускаємо стегна, скругляємося в спині, дивимося собі на живіт. Знову відводимо плечі назад, тягнемо лопатки до тазу, розтягуємо живіт, вирівнюємо коліна, притискаємо таз ще більше до підлоги. Видих, скругляємося. Вдих, знову розгинаємося. Скругляємося, видих. І ще разочок вдих. І видих. Гаразд. Поставте руки під плечі і підшагніть колінами ближче до тазу. І тепер спробуйте виштовхнути себе вгору. Не назад, а саме вгору. О. Угу. Скругляємося в спині і виходимо в положення дитини. Чоло можна покласти на підлогу, живіт покласти на стегна. Добре. І тепер можна сісти. Сісти на килимочок. Якщо вам важко сидіти так, ви знаєте, що у вас хворі коліна, то можна сісти в будь-яке положення, щоб ви змогли вирівняти спину. Або це отак, або це отак, або взагалі на стілець, або на подушку. Ну, краще, як радять <laughs> по класиці, це сісти в положення або по-турецьки, ну, тобто якось сісти так, щоб ви змогли вирівняти своє тіло. І буквально на пів <clears throat> хвилинки, якщо у вас немає часу, декілька циклів дихання. Просто прикрийте очі і повідчувайте зараз своє тіло, чи щось змінилося.
Кожну, кожну секунду, да, ми міняємося, в нашому тілі постійно відбуваються якісь процеси. І ми ніколи цього не усвідомлюємо. І, а, але це важливо. Важливо розуміти, що кожну секунду, долю секунди ваше тіло постійно змінюється, ваш мозок постійно працює, да? Постійно щось змінюється у вашій свідомості. І дуже класно давати собі хоч деякий час для того, щоб це усвідомити. Угу. Зараз прикрийте очі, відчуйте, як ваші сідниці торкаються якоїсь опори, відчуйте, як ваші ноги торкаються землі або одна одної. Відчуйте зараз ваші руки, як вони лежать, або на колінах, або просто на стопах, або просто на якоїсь поверхні. Відчуйте, як дихає ваше тіло. Зробіть спокійний вдих і видих. Поєднайте долоні в центрі грудної клітини і подякуйте собі за сьогоднішню розминку. Подякуйте і скажіть, чим ви себе порадуєте сьогодні. Просто уявіть якусь дуже класну річ, яку ви можете зробити прямо сьогодні. Дякую вам, гарного дня!